В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри у Христі, сьогоднішній день Свята Церква торжествує свято Всесвітнє Воздвиження Чесного Животворящого Хреста. Для нас це свято асоціюється найперше з виставленням Чесного Животворящого Хреста, те, що ми творимо поклони, приходимо до Святої Церкви. Для господинь більший клопіт, бо сьогодні є строгий піст, так, тому що страви приготувати – це завжди, як кажуть, більше роботи на руки для наших господинь. Але так само маємо вважати, що не тільки постні страви мають бути, але ми маємо постити найперше не тільки тілом, але й своїми очима, своїм язиком, своїми вухами. Цей день ми торжествуємо як знак перемоги, пам'ятаючи про Велику П'ятницю, так як ми читали це з тексту Євангелії від Івана в 19 главі, що Христос наш, Господь Ісус Христос, був добровільно розп'ятий на хресті, віддав своє життя на хресті, щоби огорнути своїми руками увесь світ своєю божественною любов'ю. Бо чули звинувачення первосвященників у Пилата. Він зробив себе Сином Божим. І він винен смерті. Цей егоїзм людський, коли людина людину не здатна шанувати. Але тут навіть не йде мова про шанування людини, а йде мова про почитання, шанування і віри в Бога в Тройці Святій Єдиній. Ми приходимо до Святої Церкви і возвеличуємо цю любов Божу, яка засвідчена є навіть через терпіння, страждання і смерть на хресті. Бо християни ранньої церкви, вони найбільше відчули оте, що означає бути переслідуваним за правду. Вони були гнані, вони були переслідувані, вони були висміяні, вони зазнавали смерті. Але як каже апостол Павло, що розп'ятий Христос, хрест Господній для юдеїв – це ганьба, для поган – це глупота, а для нас – сила Божа. Пригадуємо собі цю історію віднайдення чесного животворящого Хреста через Воскресіння. Цариця Єлена, свята, вона бажала віднайти всім своїм серцем хрест Господній. І ми знаємо, що від самого початку він був втрачений християнами, але віднайдений. Віднайдений в спосіб тому, що було прикладено. Пригадуємо собі, йшла процесія, так? І не знали, який хрест, бо тих хрестів було дуже багато. Бо були страти на місці Голгофи. Це не була якась страта життя Ісуса Христа чи тих двох розбійників одне на століття чи на 3 століття. Це було місце катування людей. І між тими всіма хрестами, на яких були розп'яті, помирали люди, щоб віднайти, свята Єлена що робить? Каже, нехай той померлий чоловік буде прикладений до хреста. І ми знаємо, що коли було покладено його до хреста, він воскрес. І тоді церква сказала, що це є цей хрест, на якому був розп'ятий Син Божий. Чому? Бо це є дерево життя. Хрест Господній для нас стає деревом життя.
Бо, споглядаючи смерть Господа нашого Ісуса Христа, співстраждаючи з нашим Господом, переживаючи усі рани і терпіння, ми можемо заспокоїти свій особистий біль. 12 вересня до вічності відійшов вже блаженної пам'яті єпископ Української греко-католицької церкви владика Василь Медвідь. І вчора в дописі блаженніший патріарх Святослав декілька слів писав про спомини зустрічей блаженної пам'яті з владикою Василем, який хворів і ніс на собі недугу раку. І блаженніший Святослав згадує, що коли приходив відвідувати владику Василя, він питався, як ви, владико? І владика, як згадує блаженніший Святослав, віджартовувався завжди своєю мудрістю. Каже, ніколи не кажи, що тобі є зле. Бо Бог подивиться, і тоді ти зрозумієш, що таке є зле. Кажи завжди, навіть тоді, коли тобі є зле, добре. Бо Бог подивиться і скаже, ти ще, дитино, не знаєш, що таке є добре. І тоді Бог благословить тим добром. Властиво, коли ми дивимося і молимось перед Христом Господнім, ми можемо розуміти, наскільки людині у житті може бути зле.
Але разом з тим, молячись перед Хрестом Господнім, ми можемо зрозуміти, що за тими терпіннями, які ми несемо у своєму житті, нам може бути як добре. Бо хрест Господній, навіть тоді, коли ми несемо на собі великі тягарі і рани життя, Він говорить про безмежну любов Божу. Бо ми завжди там бачимо розпростерті руки всемилостивого Господа, який бажає нас огорнути своєю божественною любов'ю. Ми бачимо на хресті пробите Його серце, любов Божу, яка незалежно від того, як ми живемо, що ми робимо, нас любить, але справедливо. Тому що Господь каже, що нас чекає небо. І тому ми маємо жити у святості. Бо хрест Господній нам так само вказує шлях до неба, не тільки земне життя, але вказує нам шлях до неба. А той шлях до неба криється у словах Христа. Якщо хочеш іти слідом за мною, візьми свій хрест і йди за мною. Христос іде і несе на собі цей хрест любові, милосердя, прощення, чистоти, невинності, любові, покори. Ми пройшли від часу Великої П'ятниці половину шляху року до Великої П'ятниці нам залишилося знову той самий час, півроку. Але собі так на хвильку подивімося на той час від Великої П'ятниці до сьогоднішнього дня. Як ми Двигали цей хрест, яким Господь благословив наше життя. Чи ми його несли завжди з любов'ю? А може, ми нарікали? А може, не приведи Боже, ми десь і проклинали? А може, ми ставились з ненавистю, з похитливістю, з егоїзмом. Згадаймо собі той час Великого посту. Ми бажали приступати до святої сповіді. Ми обіцяли переміну свого життя, навернення. Але чи моє духовне життя змінилося? І я став ближче до Господа Бога. Бо час нас наближує до зустрічі з Господом Богом через поріг смерті. Він не відвертається, він не збільшується. Час скорочується нашого життя. Але чим ми користаємо з тої кожної днини, якою Господь нас благословить, щоб відчути, пережити досвід покаяння, навернення і близькості з Господом Богом. Дорогі браті і сестри у Христі, нехай сьогоднішній час, день свята Воздвиження чесного животворящого Хреста додасть нам більшої відваги іти за Христом, нашим Господом, двигаючи свій хрест. Хрест святості. Не біймося бути святим, бо за це буде велика нагорода. Небо. Амінь.